Це дрони для вас, для вашої роботи.
Особливо такі дрони, як Мавіки, дуже добре виконують свою роботу і зберігають дуже багато життів.
Ми передаємо дрони, передаємо регулярні автівки головному управлінню розвідки, тому що хлопці там виконують надзвичайно складні бойові завдання, щоб їм було легше їх виконувати. Вони роблять своє на фронті, а ми робимо своє. Те, що можемо, як можемо, так і допомагаємо. Domino Foundation – це благодійний фонд. Ми намагаємося робити максимум, щоб наша країна була незалежною, щоб наша країна боролась та вистояла у цій війні.
Передали нам сьогодні дрони Mavic 3 і також бус Volkswagen Transporter, які дуже сильно допоможуть нам у виконанні поставлених бойових задач, особливо в евакуації поранених, в завезенні боєприпасів, провізії. Дрони безпосередньо допоможуть ефективніше виявляти ворога та знищувати його. Без машин просто не виходить фізично, на жаль, заходити на позиції, виконувати свою роботу. Так само дрони, вони в свою чергу в парі з машинами їх супроводжують, тому що не завжди буває хороша погода чи хороша видимість, тому водії дуже зачасту їздять просто всліпу, а завдяки дронам їх ведуть. Враховуючи те, що зараз відбувається по факту війна дронів, вони виконують 99, якщо не 100% усієї роботи. Ми будемо набагато ефективніше захищати нашу рідну неньку і наближати перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!